Всім привіт! Це мій експеримент. Я на протязі 30 днів приймаю олійку CBD без ТГК. Сьогодні день шостий. І так, що сьогодні сталося? Сьогодні сталося таке, що мене реально здивувало. Сьогодні в нашого керівника на роботі було день народження, і я його вітав перед всім колективом. Я вийшов, як завжди, всі на мене дивилися, але ніякого не було такого тремтіння, там руки не потіли, я не переживав, я просто легко підійшов, привітав, не задумуючи, не готував ні якісь там слова, як це роблять, там повторяють по 100 раз і все одно забувають. А так перед всім колективом вийшов, привітав, все як на одному дусі <laughs> виклав, посміялися, пожали руки і, напевно, це одна із таких от властивостей цієї олійки, що я помітив. Як завжди, сон був добрий, це вже такий стандарт, я вже на це увагу так сильно не звертаю. І йшов сьогодні на роботу і такий думаю, ну, напевно, вже нічого такого не станеться, про що можна вам розказати. Але, як бачите, все-таки є якийсь результат. Так що пишіть в коментарях, в кого також є страх перед публікою виступати. Буде цікаво почитати ваші коментарі. І зустрінемося завтра у моєму щоденнику. Всім пока, всім гарного дня.
З малою по ТВ, ми свої, але тільки чуєш для своїх. Я розлив, потім ще роздав, потім замутив.